Дня.
Шановні учасники, а, не бачу, хотіла би бачити вас.
Ми є.
М. Вітаю вас. Е, Мене звати Тетяна Мендусь, я учителька із е, міста Гайсин. Навчаю дітей у ліцеї номер сім міста Гайсин Гайсинської міської ради Вінницької області. І сьогодні я вас е, агітую голосувати за пана Журдена. Адже ми реалізовуватимемо діяльнісний підхід саме на такій темі. Отож, друзі, що я вам запропоную? Е, уже середина дня, у людей обідня перерва, і я би хотіла вам запропонувати вправу, яка допоможе нам трошки краще познайомитися е, і е, протренувати свої когнітивні уміння. Я вас попрошу наз... скористатися фразою «Мене звати», вказати своє ім'я і вказати свій улюблений твір із зарубіжної літератури. Але завдання полягає в тому, що перший називає тільки про себе інформацію, а наступний має повторити інформацію про е, себе і про попередніх е, співрозмовників. Е, отож, друзі, е, будь ласка, е, м, Даяну, я бачу, Даяну, поділіться, будь ласка. Користуйтеся зразком.
Е, так, е, перше, це мій улюблений твір зарубіжної літератури. Е, це «Ляльковий дім». І далі я забула, що ще я маю сказати.
Так, мене звати Тетяна, мій улюблений твір зарубіжної літератури «Убити пересмішника», е, Даяни улюблений твір із зарубіжної літератури «Ляльковий дім». Будь ласка, учасники нашої розмови, хто продовжить нашу вправу?
Там ще Оксана.
О, будь ласка.
Я можу продовжити.
Будь ласка, Оксано.
А, Мене звати Оксана, а улюблений твір Даяни – це «Ляльковий дім», улюблений твір зарубіжної літератури. А мій, в свою чергу, це а, «Маленький принц».
Дякую. А, отож, ми можемо рухатися в цій вправі і в зворотному напрямку. Улюблений твір Оксани «Маленький принц», улюблений твір Даяни «Ляльковий дім», улюблений твір Тетяни е, «Убити пересмішника». Е, Така вправа тренує когнітивні навички, зосереджує нас на роботі, і її можна адаптувати під будь-яку тему, будь-якого уроку, е, і вона зазвичай сприймається як корисна гра. Е, Отож, друзі, е, я вас попрошу зараз скористатися чатом е, і, е, відповідно до колеса Плутчика визначити свій настрій на початок зустрічі і записати його у чат, будь ласка.
Скористайтеся колесом Плутчика, ви- е, визначте свій настрій на початок зустрічі і запишіть його в чат. Дякую, Даяно, за твою відповідь. Оксано, будь ласка. Повернемося до чату пізніше. Рухаємося далі. Ем, Отож, друзі, коли ми говоримо про комедію Мольєра «Міщанин Шляхтич», ми з вами можемо застосовувати різні педагогічні ідеї, технології, і дуже доречним буде зв'язок і з українською літературою. Перегляньте, будь ласка, слайд і скажіть, будь ласка, які би ви зображення чи надписи могли би пояснити стосовно знань зарубіжної літератури?
Я не зовсім зрозуміла.
Хто такий Жан-Батист Поклен?
Це Мольєр.
Так, а на зображенні ми маємо?
Теж його.
Теж Мольєра. Отже, Жан-Батист Поклен нам говорить, це ж було вже. Про що комедія Івана Карпенка-Карого «Мартин Боруля»?
Е, Теж про те, що чоловік хотів, е, типу, розбагатіти і стати вищим за чином.
Так, він хотів стати дворянином. Яка історія поєднує Люсіль і Марисю? Люсіль у Мольєра і Марисю у Мартин, Мартині Борулі.
Е, Що вони хотіли вийти заміж за своїх коханих людей? Ні?
Правильно, так, дійсно, вони хотіли вийти заміж за своїх коханих людей, але батьки були іншої думки. І дійсно ми можемо говорити про те, що Карпенком Карим була запозичена ідея, яку запропонував Мольєр у своїй комедії «Міщанин Шляхтич».
Така вправа допомагає розширити кругозір, розширити зону комфорту. Ми маємо з вами ось такий заголовок. Гроші змусили його повірити в неможливе. Від торговця до аристократа за один день. Скажіть, будь ласка, що можна сказати про цей заголовок? Заголовок? Якби ви побачили новину з таким заголовком, ви б перейшли за покликанням?
Так.
Оксано, ваша відповідь? Чи перейшли би ви за покликанням, якби побачили такий заголовок? Друзі, ми говоримо на уроках зарубіжної літератури і про медійну грамотність. Подібні заголовки є клікбейтними і спрямовані на те, щоб нас зацікавити, і ми перейшли за новиною, адже вона виглядає надзвичайно сенсаційною. Такий клікбейтний заголовок для мене на це заняття створив Джеміні, орієнтуючись на зміст комедії «Міщанин Шляхтич». Відповідно, я би вам не рекомендувала переходити за клікбейтними заголовками, адже часто це сайти, які можуть викрадати ваші персональні дані, а також можуть відсилати вам спам чи будь-які розсилки, яких ви не просили. І з дітьми на уроці також варто говорити про медійну грамотність і про подібні заголовки. Я пропоную вам зараз подивитися на історію міщанина-шляхтича за емоджі. Які би із цих емоджі ви могли пояснити, будь ласка?
Ну, можливо, перше, це те, що він зі звичайного, скажімо, міщанина хотів стати аристократом.
Дякую. Ще, будь ласка. Правильно. Я згодна з вашою думкою.
Ще, може, третє.
Будь ласка.
Е, у мене це асоціація з тим, що він, е, скажімо, родину поміняв на е, статус.
Дякую. У мене ще, наприклад, виникає асоціація, що намагання купити любов за гроші. І тут ми будемо говорити не про родину, а про стосунки Журдена і Маркізи Дорімени. Будь ласка, ще якісь можемо пояснити асоціації стосовно емоджі?
Четверте, там е, подарунок і діамант, це було колечко з діамантом, якщо я не помиляюся, подарував для тієї заможної дами, але останній смайлик, типу, це як якесь захоплення, але там е, вийшло так, що м, цей подарунок був е, вкрадений, для л- іншої людини приписаний.
Угу. Так. Маркіз Дорант, ви всі подарунки, які дарував Журден, говорив як про свої подарунки. Так, подібну вправу можна застосовувати з учнями, задавати їм самим створити емоджі історію за будь-яким із текстів. Це допомагає, відповідно, розвивати ем, вміння перетворювати інформацію із текстової в знакову. Але, працюючи з емоджі, ми використовуємо творче мислення, теоретичне мислення, практичне мислення чи стереотипне мислення. Будь ласка, запропонуйте відповідь.
Я думаю, творче мислення.
Дякую. Оксано, чи маєте іншу думку?
Також думаю, варіант А.
А правильним буде варіант стереотипне мислення. Мислення, яке базується на узагальненнях. І стереотипне мислення також може бути, якщо ми будемо часто застосовувати стереотипне мислення, воно також може негативно впливати на формування нашої картини світу, адже світ різноманітний, і ми маємо е, виходити із власної медіабульбашки, яку ми створюємо собі повсякчас, е, і користуватися більше, ніж емоджі, цікавитися літературою, цікавитися тим, що е, пишуть люди з думкою, яка відрізняється від нашої. І я думаю, що цікавою для учнів на урок ці є ідея створення піар-кампанії для пана Журдена. Але учням ми маємо озвучити і те, що піар-кампанія має певні складові, і недаремно люди, які займаються цією роботою, мають шалені гонорари. Отож, ми маємо визначити ціль, маємо визначити цільову аудиторію, піар-стратегії, тактики, підкреслити позитивні якості і застереження для себе визначити, з'ясувати ризики, які можуть бути перед нами у піар-кампанії певного персонажа. Отож, друзі, будь ласка, як ви думаєте, якщо ми уявимо собі, що це не монархія, а держава, у якій можливі вибори, і в такій державі живе пан Журден? Адже ми побачили з вами, що комедія «Мартин Боруля» стосується зовсім іншого історичного часу, але питання, проблематика залишилися подібними. Отож, пан Журден балотується. І ем, на кого він прагне справити враження, хто є його ціллю, відповідно до тих подій, які зображені у комедії «Міщанин Шляхтич».
Ну, можливо, його ціль це показати те, що зі звичайної людини може вийти, е, можна змінити, типу, як статус і стати вищим за чином, його ціль.
Так, така своєрідна американська мрія, так, бути ніким і стати, і стати усім. А, але на, ем, коли ми говоримо про ем, виборчу кампанію, то, власне, ключова ціль – це не тільки показати себе, так, адже всі кандидати показують себе, але у цій гонці має бути переможець. Отже, ключова ціль – це не тільки взяти участь, а й бути обраним. Але для того, щоб бути обраним, потрібно розуміти цільову аудиторію. На кого має справити враження пан Журден?
Ну тут і на вище суспільство, і, в принципі, і на нижче за статусом.
Ну, так, якщо ми приміряємо стандарти демократії на будь-яку країну, то участь у виборах беруть усі, хто досяг повноліття, досяг виборчого права за законодавством країни. Отож, коли ми говоримо про піар-стратегії, ми маємо е, робити фокус на особистій історії та емоційному зв'язку, використовувати соціальні мережі та місцеві медіа для поширення інформації, використовувати свідчення очевидців і підкріплювати факти, підкріплювати історію фактами від фахівців. Отож, спробуємо з вами розібратися, ем, я, е, до якої категорії будуть належати, буде належати інформація із цієї цитати, із п'єси «Міщанин Шляхтич». Я ж страх, як хочу зробитися вченим, така лють мене бере, тільки но згадаю, що батько з матір'ю не вчили мене різних наук у дитинстві. Я б з радістю дозволив відшмагати себе отут при всіх хоч зараз, аби тільки знати все те, чого вчать у школі. Як ви думаєте, ем, до якої категорії можна віднести? Це уже застосування піар-стратегії, це підкреслення позитивних якостей, чи це ризики для піар-кампанії пана Журдена?
Я думаю, це ризики.
Чому? У чому може бути ризик?
Ну або ні, навпаки, напевно, тому що він показує про те, що він хоче вчитися, і тому, напевно, це ж таки підкреслення позитивної якості. Він показує людям, що він готовий навчатися навіть в такому віці.
Так, і е, виборці швидше обрали б людину, яка готова вчитися на позитивному досвіді, ніж самовпевненого самодура. Інша думка. Добра для дочки маю чимало, тільки почестей мені бракує, тож і хочу я зробити з неї маркізу. Підкреслення позитивних якостей уже готова піар-стратегія, чи, за, чи маємо ризик якийсь?
Це ризик, тому що він показує себе як таку меркантильну людину, якій важливо тільки саме е, почесті і більш нічого. Тому люди такого
Так, а особливість виборів у тому, що виборці хочуть, щоб захищали їх.
їх інтерес.
Ін... Так, дякую, їх інтереси. Пан Журден, усі мені дорікають, що я, мовляв, злигався з вельможними панами. А на мою думку, немає нічого приємнішого, як знатися з вельможним панством. Від них маєш тільки повагу та шану. Далебі, я дав би собі на руці два пальці відрубати, аби народитися вдруге графом чи маркізом.
Піар-стратегії, позитивні якості чи ризики?
Я теж думаю, що це ризики.
Чому?
Тому що він е, показує знову, що він е, віддав би е, на два пальці, типу, щоб стати другим графом чи маркізом. Тобто він показує себе такою зверхньою людиною.
Чи ділить він цим повідомленням свою цільову аудиторію?
Ну так, він відділяє е, вище суспільство.
Так, тобто ризики ми можемо побачити навіть два у цьому повідомленні. Вона трактує, що щастя життя вчить людей зменшувати пристрасті і... Ні, не треба. Я запальний, як сто чортів, і ніяка етика мене не втримає. Я бажаю казитися, скільки влізе, коли мене розбирає злість.
Це теж ризик.
Чому?
Він показує себе як розважливу людину і не- ну,
Нерозважливо.
ну, напевно, так.
Дякую. Отож, людина, яка не стримує свої емоції, персонаж запальний. Чого очікувати від такого політика?
Нічого хорошого.
<laughs> Дякую за узагальнення. Пані Журден. Ага, та тут зібралася веселенька компанійка. Бачу добре, що на мене тут не чекали. То ось чому ви, коханий мій чоловіче, так поспішали вирядати мене на обід до моєї сестри. Там до якоїсь вистави лаштуються, а тут бенкет на всю губу справляють. Ось на що ти своє добро гайнуєш. Невідомих дам без мене приймаєш, наймаєш для них співаків та комедіантів, а мене геть із власної господи. Стратегія, позитивні якості, ризики.
Теж ризик, тому що він показує, що сімейні цінності для нього нічого не значать, і таким він втрачає довіру людей.
Ось ми бачимо підкреслені слова. Ми вже знаємо у восьмому класі засоби комічного – гумор, іронію, сатиру і сарказм. Із підкреслених слів у цій цитаті, які би ви засоби комічного могли виділити?
Сарказм.
Будь ласка, яка цитата підходить?
Я думаю, що коханий мій чоловіче, веселенька компані... компанійка – це сарказм.
Так, глузливе висміювання. Дякую. Чи є інша думка? Отож, коли працюємо з текстами, можемо виділяти самі для дітей певну інформацію, з якою маємо працювати, або просити їх підготуватися заздалегідь, щоб цю інформацію вони як завдання приготували для своїх однокласників.
Ем, ото кляті баби не дадуть і слова сказати. Якщо твій батько і був крамарем, тим гірше для нього. Що ж до мого, то так йому може лих- лише яз, е, лих, лихий язик називати. Кажу вам востаннє, я хочу, щоб мій зять був високого роду. Не знаю, що мене стримує, клята бабо, що я й досі не тріснув тебе тарілкою по довбешці, не дала й пообідати як слід.
Пані Тетяно, у вас хвилина.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи можемо сказати, що це мова ворожнечі?
Так,
Чи потрібно навчати дітей, що мова ворожнечі важлива е, і звертати увагу на неї важливо?
звісно.
Так, і це також важлива, е, важливе вміння. Е, м, Скажіть, будь ласка, а якого би персонажа все-таки краще потрібно було би готувати до виборів у цій п'єсі? Хто показує високі моральні якості? Адже ми говоримо, що комедія е, класицизму – це комедія характерів.
Е, Насправді я забула ім'я, але е, це е, саме вже наречений його доньки.
Дякую, це Клеонт. Пан Журден не вміє бути вдячним.
Леон.
За що би ви могли подякувати комусь із свого, свого оточення?
Це з героїв потрібно обрати?
Будь-кому.
Всім.
Всім, за що?
За вірність.
Дякую. Будь ласка, запишіть у чаті, чи змінилися ваші емоції на кінець нашої зустрічі.
Час вийшов.
Дякую.